Казмер Чалов загинув на фронті, військовому було п'ятдесят шість років. Військовий Василь Біланчук загинув під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Євген Демидюк загинув на фронті, військовий жив у селі Барвінок Ужгородського району. З Василем Полянчуком попрощалися в селі Видричка Рахівського району. Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка знайшли рятувальники на місці пожежі в селі Вонігове Тячівського району о першій двадцять сім тридцять першого березня. Перебування під вартою без права внесення застави – такий запобіжний захід обрали підозрюваному зґвалтуванні малолітньої дитини у Тячівському районі. п'ятсот сімдесят пачок безакцизних сигарет намагався перевезти іноземець через українсько-румунський кордон. Подія сталася в пункті пропуску Дякове. На Закарпатті на митному посту "Вилок" у харків'янина знайшли незадекларовані двадцять тисяч доларів. Будівлю колишнього кінотеатру в Ужгороді готують до ремонту. Для цього огородили ділянку біля приміщення. Зробили це з дозволу міської ради. першого квітня буде рік з дня поховання військового з Мукачева Віктора Каричака. Захисник загинув, коли йому було вісімнадцять років. Це сталося двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Віктор Каричак був солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Історію захисника нашим колегам розповіла бабуся Віктора Марія Кондрич. Казмер Чалов загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що військовий народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Був сержантом військовослужбовцем сімдесят третього окремого батальйону територіальної оборони. Захисник загинув двадцять четвертого березня цього року під час виконання бойового завдання. Прощання з Казмером відбудеться у суботу першого квітня о дванадцятій годині у молитовному будинку центрального кладовища, що на вулиці Томаша Масарика у Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. Військовий Василь Біланчук загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Виноградівської міської ради. Там написали, що Василь жив у селі Олешник Берегівського району. Був старшим солдатом. Військовий загинув двадцять дев'ятого березня під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Вічна пам'ять і слава герою. Євген Демидюк загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Баранинської громади у Фейсбук. Там написали, що Євген народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Жив у селі Барвінок Ужгородського району. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку двадцять другого березня цього року. Прощання з військовим відбудеться у понеділок, третього квітня у селі Барвінок. Початок о дванадцятій тридцять. Далі кортеж поїде до греко-католицького храму, що на вулиці Лісна, один, де відслужать літургію. Вічна пам'ять і слава герою. З Василем Полянчуком попрощалися у селі Видричка Рахівського району тридцятого березня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Боденської територіальної громади. Там написали, що траурний кортеж зустрічали жителі громади на колінах з прапорами та лампадками. Військового привезли додому. Далі процесія пішла до храму в рідному селі Василя. Поховали захисника на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою.
Тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка знайшли рятувальники на місці пожежі в селі Вонігове Тячівського району о першій двадцять сім тридцять першого березня. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес у Закарпатській області у Фейсбук. Там написали, що про загорання будинку повідомили сусіди. Рятувальники упродовж години гасили пожежу. За цей час вогонь знищив ліжко, меблі, шафу та речі домашнього вжитку на площі двадцять чотири квадратних метри. Також в одній з кімнат рятувальники знайшли тіло п'ятдесятиоднорічного власника будинку. Ймовірна причина займання – необережність під час паління. Остаточну причину пожежі встановлять правоохоронці. Перебування під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали підозрюваному зґвалтуванні малолітньої дитини в Тячівському районі. Рішення прийняли сьогодні. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Тячівська окружна прокуратура відстояла у суді необхідність застосування найбільш суворого запобіжного заходу до пари співмешканців, яких підозрюють у зґвалтуванні малолітньої дитини. Їх взято під варту без права внести заставу. Попередньо було встановлено факти зґвалтування дівчинки, яка не досягла ще чотирнадцяти років, її мамою, а також її співмешканцем. Окремо було виявлено факти, які вказують на те, що у діях осіб є ознаки вчинення інших кримінальних правопорушень, таких як зберігання дитячої порнографії, домашнє насильство. Окремі факти вказують на те, що матір вчиняла і сексуальне насильство стосовно своєї дитини. Все це знімалося на відео, і мати відправляла такі записи своєму співмешканцеві. Наразі їх буде взято під варту, буде продовжено досудове розслідування для встановлення всіх об'єктивних обставин цих подій. Досудове розслідування здійснюють поліцейські Тячівщини за процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури. Водночас варто наголосити, що дитина наразі перебуває у безпечному місці.
п'ятсот сімдесят пачок безакцизних сигарет намагався перевезти іноземець через українсько-румунський кордон сьогодні опівночі. Про це Суспільному розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, подія сталася у пункті пропуску Дякове.
Виходячи з відомчих стандартів аналізу ризиків, прикордонники вирішили поглиблено оглянути автівку марки Volkswagen, якою на виїзд з України прибув сорокатрирічний громадянин Румунії. Під час спільного з митниками поглибленого огляду даного авто прикордонники застосували ручну систему зворотного розсіювання рентгенівського випромінювання та за допомогою приладу виявили сховок із тютюном. Іноземець спробував приховати сигарети у паливному баку. Загалом зі сховку дістали п'ятсот сімдесят пачок безакцизних сигарет. Контрабандний тютюн авто іноземця вилучили. Сума оцінки сигарет наразі встановлюється. Транспортний засіб оцінено у сто десять тисяч гривень.
двадцять тисяч доларів знайшли у сорокашестирічного харків'янина на митному посту "Вилок", що на кордоні з Угорщиною. Подія сталася вночі тридцять першого березня. Про це розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сингетовська. За її словами, гроші були не задекларовані.
Їх чоловік намагався завести в Україну зеленим коридором, аби уникнути ретельної перевірки. Водій позашляховика Toyota Land Cruiser навіть усно заперечив про наявність у нього будь-яких товарів в обсягах, що підлягають обов'язковому декларуванню та підпадають під встановлені митним законодавством обмеження. При огляді дорожніх сумок харків'янина в одній з них і була виявлена іноземна валюта у загальній кількості двадцять тисяч доларів США. Чоловік почав оправдовуватися, що не задекларував через розгублений стан. Згідно з постановою ен бе у дозволяється фізичній особі ввозити в Україну готівкову валюту, сума якої не перевищує десять тисяч євро. Тож кошти в кількості десять тисяч дев'ятсот доларів були повернуті громадянину. Решта, за курсом ен бе у, це складає понад триста тридцять дві тисячі гривень, вилучені. Відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною один статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України.
Це вулиця Волошина в Ужгороді. Тут двадцять дев'ятого березня встановили огорожу біля будівлі колишнього кінотеатру. Щодня цією вулицею ходить на роботу ужгородка Тетяна.
Мабуть, роблять вони ремонт якийсь. З одного боку би то й добре, що на людей не буде падати, за іншого це ужасно в центрі міста робити. Так ми тут працюємо, але ходимо пасажем. Ні, ненормально. Взагалі наш Ужгород як після бомбіжки весь.
Я особисто на це не обурююся, оскільки тут будуть проводитися ремонти, це, я вважаю, обов'язково техніка безпеки, щоб на людей не падало щось зверху, якісь стройматеріали, і щоб людина не травмувалася. Ну це так чи інакше, це всі огорожі, це є тимчасові. Так що я думаю, це правильно, це в рамках техніки безпеки.
Заступниця директора департаменту інфраструктури Ужгородської міськради Олександра Турянчик каже, будівельники отримали дозвіл.
По вулиці Волошина звернулися забудовники для встановлення тимчасового паркану для влаштування будівельних, для організації будівельних робіт. Договір підписаний з департаментом міської інфраструктури, площа будівельного майданчика двісті вісімдесят чотири квадратних метри. В умовах договору передбачено приведення до належного стану в території, яка огороджується. Також мною проговорено питання щодо огородження зелених насаджень, які є по вулиці Волошина, для попередження їх пошкоджень. Договір безтерміновий, договір надія, надії, надію самого дозволу на проведення будівельних робіт.
За словами головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, будівля колишнього кінотеатру зараз є приватною власністю.
Мають дані замовники дозвільні документи, а саме повідомлення про підготовчі роботи щодо реконструкції даного об'єкту. Крім того, у дві тисячі дванадцятому році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. До нас більше не зверталися ні по яких документах. Обмежень таких немає щодо проведення ремонтних робіт на власній будівлі. Питання можуть бути тільки в погодженні самого проектного рішення. От і, бо це є центральна частина, історичний ареал міста, в який знаходиться в, в охоронній зоні пам'ятки Замкової гори.
Олег Боршовський каже, наполягатиме на тому, аби власники будівлі зберегли фасад колишнього кінотеатру.
На рахунок збереження фасаду, так, це необхідно зробити. Воно досить гармонійно вписується в саму пішохідну зону вулиці Волошина, немає дисгармонійних якихось моментів, тому буду тільки на тому настоювати, коли будуть звертатися до нас на погодження якоїсь проєктної документації, будемо обговорювати щодо даного фасаду. На даний момент напроти, тож в цій будівлі, що напроти музична, музичне училище, там є доступ. А щодо об'єкту, який є поряд них, там, де також проводились ремонтні роботи по реконструкції, тут, ну, вони там загородили. Може, якісь є домовленості з тим власником, який має сусідню будівлю.
Про огородження колишньої будівлі кінотеатру в Ужгороді архітектор Петро Сарваш каже.
Ну, для цього є певна процедура, це не можна просто так вийти, огородити, це треба орендувати цю територію у, у міста, треба за це платити якусь орендну плату і має бути чітко визначена будівельним генпланом е, точні розміри тої огорожі і тої території, яка огороджує. Це один був із кращих е, кінотеатрів, як залів, і в просторовому, і в акустичному плані. Колись був побудований за кошти громади. Це не державне було фінансування, а саме, що Ужгород собі в тридцять другому році дозволив побудувати свій власний кінотеатр. Знаємо автора Людовіка Ершлігера, він з Кошиць, він багато будівель проєктував. Таку цінність просто знести, ну це, чесно кажучи, це кощунство. Ну, лишилися фасади. Не? Знаємо, що є фасади. Що з ними збираються робити, мені невідомо. Любі перетворення на території історичного ареалу мали би проходити перші, певні е, погодження, е, і в тому числі мали би пройти через е, на розгляд, попасти на розгляд консультативної ради по питанням охорони культурної спадщини.
Ми звернулися за коментарем до підприємства «Будімпет», що є підрядником підготовчих робіт до ремонту будівлі колишнього кінотеатру. На дзвінки нам не відповіли. Ми готові оприлюднити їхню позицію, якщо вони зв'яжуться із редакцією у будь-який зручний спосіб. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Віктор Каричак був солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, розповіла його бабуся Марія Кондрич. Жінка каже, Віктора виховувала сама.
Коли йому рочок виповнилося, пішов в садочок у ясельки. От, в шістнадцятий садочок ходив. У нього машини то було, машини то дальнобойщиком, і, і то. Кажу, добре, прийдеш із армії, купимо тобі бусика, почнеш з бусиків, потім ти ж доросліший, побачиш, як то. Може, може, і станеш дальнобойщиком. І, звісно, у нього любима машина була, він там тот Гелендваген, да? Ну, він, він її малював, її фотографував.
За словами Марії Кондрич, онук вчився в училищі машинобудування. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Віктора призвали до армії. першого лютого дві тисячі двадцять другого хлопець поїхав на навчання. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Загинув Віктор Каричак двадцять п'ятого березня через ворожий авіаудар.
Коли мені принесли, по-перше, сповіщення, ви розумієте, ну настільки то таке, ну, ну, наремно так, розумієте, я не могла зрозуміти взагалі, що я, я, я чуть, то мене сказала, ви що, шутите? Я кажу, ви що, яке, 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 як міг загинути, коли, ну, тільки ж пішов, тільки ж пішов з дому. Потім вони ходили до мене, ці військові, що, мов, ну, по поводу поховання, все, що як, ну, його везли, його ж треба було довести тіло з Миколаївської області.
Поховали Віктора Каричака першого квітня дві тисячі двадцять другого року в закритій труні.
Ви знаєте, пройшов рік, і я, у мене таке, що ну, у мене завжди якийсь процент є надії, що може, може, може він ще десь живий. Не знаю чому. Може за те, що я його не бачила. Я постійно на, на цвинтарі, на могилі в нього, постійно. Я ходжу постійно, постійно тут свічки палю, постійно до нього туди ходжу. Постійно говоримо вдома. У мене його портрети, все так, свічки горять постійно, я з ним говорю. Дуже мені тяжко, дуже.
За вірність військовій присязі Віктору Каричаку присвоїли орден за мужність третього ступеня.